Заринг. Профессийные игры. Вітаю! Це професійні ігри. Шоу, в якому дві команди, мов два всюди ходи, долають численні перепони. У третьому сезоні змагаються ветерани програми проти новачків. Щоразу учасники опановують нову професію і проходять непрості випробування. Досвід проти свіжих ідей. Краще отримують роботу, про яку мріяли все життя. Допомагають нашим учасникам екстремали Резінг та Зорінг. Вдвох вони перевірили не один десяток професій. А хто наші учасники? Дізнайтеся просто зараз. Команда ветеранів. Юрій. Для нього професійні ігри стали шкідливою звичкою. Таня ну дуже емоційна дівчина. Таша легко підкорює найважчі професії. Команда новачків. Ігор. Телевізійник. полюбляє говорити. Слава. Спортсмен любить діяти. Інна екстремал шукає нові враження. Резінг взяв під опіку старожилів. Їх перевага, досвід, слабке місце, самовпевненість. Зорінг очолив новачків. Їх козир ентузіазм та жага до перемоги. Команди вже пройшли випробування професією снайпера. Перемогу здобули досвідчені гравці. Чи зможуть новачки зрівняти рахунок? дізнаєтесь далі. Hey, Доброе утро всім. Ну як настроєння? все всі готові кіспитання, да? А ти як? Утро прошло. Пройшло. Кому добре, кому не добре. Что того? Ну того ушел кошелек. Да ты что? Ну ты же знаешь, какое с утра полупроснувшееся. Заявление написал уже. Обещали фоторобот к вечеру показать преступника. По-моему, это хороший повод изучить профессию инспектора патрульно-постовой службы. А у команд будет отличная возможность не только найти э, нарушителя, но еще и задержать его. Ну, А заодно, щоб це було не скучно. Ми зробимо його в виде Соревновання команд. Правильно, ти будеш жертвою. Я вже жертва прямо с утра. Чоловіча робота. Бездоганна дисципліна. Інтенсивна підготовка. Київське училище професійної підготовки працівників міліції стане місцем для випробування наших команд. Тут они спробують опанувати фах инспектора патрульно-постовой службы. Профессийные игры розпочались завдяки Державному центру занятости. Ну что, покажем ребятам пару приемчиков? Да, покажем. А, из юности. Ты еще помнишь? Что? Держи, держи, держи. держи. ко мне зачем? Еще держи. Опять держи. Нет, не Держи. Ключи от дома. Что, что ты с собой носишь? Мне вообще, кроме секундомера, снять нечего. Стой. Что? Стою. Я стою. Я готов. Да подойди, если ты готов. Ты... У меня ключи. Капец. У меня еще кроме телефона еще ключи от машины. Да ты что? Дай, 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 дай. Телефон. Короче, вы тут разбираетесь, я пошел опять милицию звонить. Он ушел звонить в милицию. А для нас это хорошая возможность. Мы все-таки должны изучить приемы рукопашного боя, потому что, очевидно, задержание вот того преступника, который Зоринга обокрал, будет непростым. Відбити напад і обезброїти потенційного порушника, елемент рукопашного бою, яким має досконало володіти інспектор патрульно-постової служби. Наші команди просто зараз проходять інструктаж, після якого ми їх поставимо у пари. Гравець червоної команди проти новачка, три спаринги, які дадуть відповідь, хто краще володіє тілом і прийомами самозахисту. Стоять! Стреляю на торможение. <связь> на что ты <-то>, знаешь? <связь> на торможение. Не <связь> <связь> на торможение, а <связь> на поражение. На поражение. Вот, вот, если тебя наставит пистолет, ты будешь знать, что делать? Я буду убегать. <связь> <связь> Правильно. А инспектор патрульно-постовой службы будет знать, что делать. Применит контрзахват и задержит преступника. Ужас. Ты задержишь преступника? Показывай, Или Это ты сама преступник? <связь> Первая покажет Юра и Слава. Судя по всему, Юра преступник. профессиональный преступник, они играют. А это с не шутки. О, а, о -го, о -го. О. В'ячеслав професійно нейтралізував супротивника. Саме так повинні діяти інспектори у екстремальній ситуації. А ти знаєш, по-моєму, слави чим то займався, поэтому у так отак. По-моєму, синя команда має багато шансів сьогодні на успіх. Наконець то медалі кого-то побити в цій передачі. А наоборот, зможете зробити? Захват Видите? слава пал голими руками. О! Юра невірно заламав руку супротивника. В реальній ситуації потенційний порушник міг би його контратакувати. Червоні програли цей спаринг. А між прочим, Юра не так добре підготовлений, тим не менше, він змог задержати преступника. Задержання одразу не удастся. правильно. Правильне. Ну, В принципі, якщо на костерять, успію. Даша проти вигіря, судя по всьому, вона пойдет в атаку. А я? Ти що? не, щоб стріляти з, з дальнього стояння. О, Дуже ні, Дуже плохо випав. Ігор неправильно відібрав пістолет. Справжній злочинець міг би його підстрелити. Боявся їй сделати больно щось випадково зламати. Ігор нападає на Дашу. Он насильник. Маньяк. Да. Он маніяк, так. Да. А Даша іще гуляє, іще маніяка. Коліса. Здравствуй, маніяк. Ігор перестарався. Самостійно впав на коліна. Прийом треба повторити. Ну, давайте ще. Ну, раз. давайте еще раз. Такой, Даша. А Даша ищет приключения, да? Смотри, Смущає противника, а на самом деле, все знают. Это Она і... вела, повела в милицию. Даша перемагає. Вона засвоїла техніку цього прийому попри дефіцит часу. Майбутні ж інспектори патрульно-постової служби проходять кількамісячне навчання. За години можна добре прийом відпрацювати. Домер нашей программы. Таня нападает на Инну. О, смотри, как хорошо выполнено. Инна, едина, кто верно зафиксировал руку супротивника. Она приносит перемогу новачкам. Теперь буду искать ситуацию, чтобы применить полученные навыки. Может быть, буду гулять по ночам, посмотрим. Захват содержания. Слух, вообще как-то неубедительно. Идеально. Просто идеально. идеально но неубедительно. Невірна техніка заламування руки. Це типова помилка наших учасників. Її припустилась і Таня. Сама техніка тяжала. Це треба отработати до автоматизма. Но к сожалению, було очень мало времени для этого. Ну все, получили на реки. Да, смотря кто и от кого. Я надеюсь, что ты согласишься, что синие были на порядок убедительнее, чем красные. Ну ничего подобного. По меньшей мере одинаково. Вспомни первую пару. Слава вообще задержал Юрика так, что Юрик уже был не живой. А, да, Не Даша, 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 был... Даша прекрасно, вообще Даша, просто был... прекрасно. Но финально эта пара, девчонок, синие были на порядок убедительней. И я отмечу, что в отличие от красных комбинезонов. Промірваних у синих сюди все в порядку. Все по формі. Мабуть, синій як колір міліцейської форми допоміг команді новачків провести затримання краще. Вони виходять уперед. Команда новачків краще показала себе у рукопашному бою. Рахунок 1-0. Зброя це крайній аргумент при затриманні порушників. Команди мають пройти вогневу підготовку, як і всі курсанти Київського училища професійної підготовки працівників міліції. Хто ж виявиться кращим? Новачки чи старожили програми? Професійні ігри тривають завдяки державному центру зайнятості.